Хочу показати, як я заготовлюю сливи для пирогів та різної випічки. В чисті стерилізовані банки розкладаю сливи. Сливи я помила і витягнула з них кісточку. Друзі, запрошую вас підписатись на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобалось відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер баночки зі сливами заливаю кип'ятком і накриваю кришками. Кришки у мене також стерилізовані. Залишаю до охолодження. Пропарюю сливи тільки один раз. Потім цю водичку потрібно злити, вона нам більше не знадобиться. Тепер потрібно приготувати сироп. У мене закипіла водичка, я сюди всипаю лимонну кислоту та цукор. Перемішую і даю йому прокипіти чотири-п'ять хвилин, і він готовий. Підготовленим сиропом заливаю наші сливочки, закриваю кришками, перевертаю, накриваю теплим одіялом і залишаю до охолодження. Саме головне в цьому рецепті потрібно брати сливочки, які не сильно спілі. Вони мають бути тверденькі і щільні. Такі сливочки я використовую як для пирогів, пиріжків і різноманітної випічки. Вони просто ідеальні на зиму. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю смачного!